двадцять першого червня в Україні День пекторалі. З цієї нагоди у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького відбулася одноденна виставка картини «Дарунок предків» сучасної мисткині з Луцька Ольги Шипелик. Саме двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року археолог Борис Мозолевський у кургані Товста могила на Дніпропетровщині знайшов золоту пектораль – нагрудну прикрасу скіфського царя четвертого століття до нашої ери. Цю знахідку одразу назвали відкриттям світового значення. дві тисячі двадцять другого року скарбниця Національного музею історії України оголосила двадцять перше червня Днем пекторалі. Лучанка Ольга Шипелик має серію робіт із українськими символами. Техніку виконання вона називає авторською. Рисунок створює із текстурної пасти, на яку після висихання наносить сусальне золото. Природно, що у якийсь момент мисткиня, яка працює із золотом, захотіла звернутися до головної золотої візитівки України – пекторалі, і створила свою художню інтерпретацію прикраси скіфського царя.
Цінність картини не тільки живописна, не тільки в техніці, в золоті, а й в тому, що скрізь неї йде історія. Це наш зв'язок минулого з сучасним. Це те, про що ми не забуваємо, те, що ми продовжуємо і втілюємо в новій творчості.
Побачити на власні очі золоту пектораль дніпряни мали можливість майже двадцять років тому. Навесні дві тисячі шостого року в історичному музеї проходила виставка експонату, що зберігається у Музеї коштовностей України. Можливо, ви теж відвідували ту подію. Якщо так, поділіться, будь ласка, спогадами, враженнями у коментарях. Я тоді працювала на каналі Р Т і робила сюжет про перший день експозиції. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року поблизу міста Орджонікідзе дослідник Борис Мозолевський у напівпограбованому кургані Товста могила знайшов золоту пектораль. Цю прикрасу із золота дев'ятсот вісімдесят дев'ятої проби вагою один кілограм сто сорок вісім грамів присипало землею, тому грабіжники, на щастя, не помітили її. Уже на перший погляд науковці зрозуміли, що пектораль є безцінною археологічною знахідкою. Згодом аналіз, зроблений німецькими фахівцями, це підтвердив. Нагрудну прикрасу скіфського царя четвертого століття до нашої ери створили грецькі мистці, які у ті стародавні часи володіли таким рівнем майстерності, що йому могли б позаздрити і сучасні ювеліри. Втім, унікальність пекторалі не тільки у кількості золота та складності техніки. Її головна цінність для істориків у її інформативності.
Борис Мозолевський називав пектораль розгорненою симфонією про життя і уявлення скіфського суспільства. Оскільки археологічну експедицію, під час якої було знайдено цей витвір давнього мистецтва, здійснювала Академія наук України, знахідку було перевезено до Києва. І зараз вона зберігається у Музеї історичних коштовностей України. Золота пектораль з успіхом експонувалася в країнах Європи, в Японії, Канаді, в Америці і жодного разу в області, де її знайшли. Директорка Дніпропетровського музею Надія Капустіна давно мріяла показати пектораль дніпропетровцям. І ось цієї весни, дякуючи меценатам, її мрія нарешті здійснилася.
Вы представляете, как это замечательно, что пектораль, связанная с возрождением, с оживлением, с Новым годом у наших предков, скифы же в какой-то мере и славяне праздновали начало Нового года в эти дни, и появление пекторали.
Відразу після відкриття пекторалі було створено три її копії. Одна з них для того ж музею коштовностей України, в якому вона зберігається. Оскільки давні предмети час від часу потребують відпочинку, замість оригіналів іноді виставляють копії. Отже, що ж побачать дніпропетровці – оригінал пекторалі чи її майстерну копію?
Сьогодні буде експонуватись той експонат, який був представлений в більш ніж двадцяти странах світу, країнах світу. Ви його побачите сьогодні. Ви знаєте, в кожній взагалі акції, особливо така, як відбувається сьогодні, повинна бути інтрига. Я не відповідаю на це питання. Добре?
Спробувати вирішити особисто, яку цінність має повернути на Дніпропетровщину експонат, зможе кожен мешканець нашої області, купивши квиток до музею за звичайною ціною. На додачу він побачить фільм «Золота симфонія пекторалі» та почує коментар науковця.
Це, безумовно, повністю некомерційний проєкт. Це те, що ми зразу продумали як освітній проєкт, як такий дарунок до ювілею нашої області.
Виставка «Золотої пекторалі» триватиме до п'ятнадцятого червня. Наталія Рекуненко, Сергій Гончар, Кирило Земляний. Новини І Р Т. Археологічна експедиція Академії наук України літа тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, очолювана Борисом Мозолевським, взагалі була дуже вдалою. Окрім пекторалі, дослідники знайшли чимало цінних артефактів. Режисер Микола Вінграновський про ту експедицію створив документальний фільм «Товста могила». Сценарій до нього він написав разом із Мозолевським. В уривку, який я знайшла, ми чуємо розповідь Бориса Миколайовича про розкопки кургану.
Я так наполегливо переконував усіх у необхідності розкопок Товстої могили. Я обіцяв у ній такі нечувані знахідки, що вже й сам повірив у їх існування. Розкопки ми почали з бокової гробниці. У напруженій, майже цілодобовій праці минали дні, а я продовжував запевняти всіх, що в кургані ми знайдемо незвичайні речі.
У гробниці лежала молода царівна скіф'янка. Її вбрання було розшите золотими платівками. Платівкам тим не було ліку. Всі прикраси теж були золотими. Поруч було поховано дитину. Її теж майже поспіль укривали золоті оздоби. Жоден археолог не міг навіть сподіватися побачити будь-коли таку багату непограбовану царську могилу. Але мій апетит розігрався настільки, що й цього мені було вже замало. А в грабіжницькому ході, що вів до центральної гробниці, валялися людські кістки, уламки зброї, поодинокі золоті платівки. Шансів на успіх у такій могилі майже не було. А я все говорив, що в ній буде щось незвичайне, велике-велике і дуже блискуче. І я знайшов її, розчищаючи долівку підземелля. Знайшов у десяти сантиметрах від того місця, де порпалися грабіжники. Згортаючи глину, я відчув, як палець щось дряпнуло. У серці солодко тенькнуло. Я обережно відгорнув глину і побачив, як зблиснуло золото.
Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, я буду рада вашим символічним подякам на конверт, номер якого ви знайдете в описі до відео. Ваша підтримка дає можливість розвивати мій канал про українську культуру і український Ютуб загалом. До нових мистецьких зустрічей!